Ну що, цей день настав. І Сіруський чемодан зібраний. В хаті прибрано. Я тут навіть зараз покажу. Меню написала, навіть заморозила суп. <laughs> Отак от. Ну і там їди трохи приготувала. Тому так. Вже готовність сьогодні, коли на світанку буду їхати в аеропорт. Да, Сіруніка, ти як наче розумієш, ти як наче розумієш. Та. Отак, можна тільки розмовляти з тобою. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Що таке? Ти що такий грайливий? Ой-ой-ой. Ховаєшся? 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 У, це страшний. О, вау. Тут, щоб я ще поїла перед моїм виїздом. Обов'язково. Курочка просто must eat. В моєму випадку.
30 minutes of practice, giving everyone 20 minutes to shower, plus 50 for Jim to style his hair, 20 for breakfast, 40 for Erin to get lost in her room in the lobby, 90 for Ryan to do his morning ecstasy.
Вау, подивіться, скільки нам дали курочки. Вони наче знають. Тут так багато, зазвичай менше дають, в два рази, як наче. Буду їсти.
What the? Oh, man.
What do you think happened?
Oh, looks like Jim got mixed up with some bad apples. Oh, no, no.
Майже третя ночі. Ой. Кажу, майже третя ночі, тому я потихеньку починаю збиратись. Бо в мене виїзд на автобусі о 4 ранку. Сіріус, а ти що? І ти тут, і ти збираєшся. Ти сонний. Ти сонний. Ти сонний. Ти сонний. Та-дам! Така краса. Да, Сіруська? Як тобі? Що ти думаєш про це? Я красива? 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 Так? Ну.
Я прийшла на півгодинки раніше, тому зараз буду чекати. Так незвично тут на цьому автобусній станції людей немає, майже так тихо, все зачинено. Зазвичай приходжу сюди, бо тут є і супермаркет великий, як торговий центр, і так багато людей, а зараз нікого і все зачинено. Дивіться, все, все, все зачинено. Все, їду. Так. 사람이 아직 하나도 없어요. 그래서 제가 지금 마스크를 벗고 좀 얘기할 거예요. 그래서 지금 진짜 아직도 믿어지지 않아요. 제가 언제 1월 달에 우크라이나에 가는 표를 샀어요. 근데 그 전쟁이 시작했어요. 그래서 못 갔어요. 제가 지금 2년 반에 첫 번째 코로나 때문에, 두 번째 전쟁 때문에 이제 가족을 못 봤어요. 그래서 드디어 지금은 우리 가족을 보러 갈 거예요. 제가 그 어떤 영상에서 우리 부모님을 전쟁이 시작하기 전에 유럽에 여행을 갔다고 했어요. 전쟁이 시작하고 지금은 그냥 유럽에 계속 있어요. 그래서 우리 부모님을 우크라이나 가기 전에 제가 유럽으로 갈 거예요. 우리 부모님을 보러. 진짜 마음이 아파요. 계속 우크라이나에 못 가니까. 지금도 제가 우리 부모님과 동생을 보는 것이 아주 좋지만 우리 친척들과 할머니, 할아버지 못 봐요. 그래서 좀 마음이 아파요. 근데 이런 기회가 있어서 좀 행복해요. <laughs> людей порівняно з тим, як було раніше, коли я їхала в Україну, наприклад, це було у 2020 році, то тоді не було взагалі людей, а тут зараз людей багато, тобто наче корони і нема. Я рада, <laughs> що хоч одна проблема в цьому житті вже зникає. Вже можна подорожувати більш спокійно і більш комфортно.
Розпаковка, водичка, капці, навушники, подушка і таке покривальце. Все, я всілась. Летіти мені 14 годин. Ось я завжди беру місце біля проходу. Місце біля проходу, там, щоб було вдобно бігати в туалет і брати речі, якщо потрібно. Ось так. Всілась. Слава Богу. <laughs> Вже пів діла зроблено, але 14 годин їхати. Це вперше я їду. До цього в мене було максимум, як я летіла в Канаду чи в Китай. Це було 11 годин. Десь так. Да. Як ви бачите, людей буде повний літак. Хоча минулого разу, коли я їхала ще в часи корони, взагалі в мене було так 3 місця і всі мої. Тобто так садили, щоб одна людина на 3 місця. По максимуму що 2, але я була одна на 3, і я то лежала в економ-класі, наче то в бізнес-класі, але цього разу літак повний, повний, приповний. Я перевбулася в крокси, бо це найзручніше, що люди придумали.
Стою на черзі на паспортний контроль, і що мене відразу здивувало, ніхто не носить маски. Що в Європі вже ніхто не носить маски. Тобто взагалі всередині аеропорту, ну, майже ніхто не носить, робітники, ніхто не носить маски, я просто дуже здивована. А черга величезна. І я тут одна з останніх, бо, як завжди, ходжу в туалет і так далі. І не поспішаю нікуди. Ні, ну я не те, що остання, я реально остання, позаду мене нікого нема. І ось я остання прийшла, і мій чемодан, нікого нема. Він тут катається, бідненький сам. Господи, я в тій черзі години дві стояла, це жах. Іди до мене, це ж ти. О, о, слава тобі, Господи. Слава Господи. Капець. Такого ще чи цього я так ще не прилітала. Капець.
Боже, що це?
Ку-ку!
Привіт, привіт, божечки, боже мой.
О, Маратчик! Маратчик!
Боже, як ти долетіла? Як тобі ще сили вистачило?
Що ти? Як діла?
Все гарно.
Маратчик, перше тобі. Те, що з дороги сразу.
Що треба, давай.
Дякую.
Що там, чокопай? Це те, що перше, те, що я в аеропорті.
Ага. А чого ти мене послав сьогодні за шоколадкою ще? А тут стільки тобі всякого, чого ж ви не сообразили, що це вже буде куча презентів.
Сідай.
Знімаєш? Скажи, коли знімаєш.
Знімаю.
А, да? А, ну ладно.
Марат, а ти їсти будеш?
Я не знаю.
Ну і ти давай зі мною за компанію. Один голубчик.
Я тобі невеличкий, да, Коль?
Там, бо я ж поїла там. О. Ну, ти можеш це з'їсти.
Це твоє, а це папіне. Папа, це твоє.
Так, буду перерізати хлібчик. І, мабуть, чайок, мабуть, чайок.
Пробу голубчики. Ти вже їв?
Ну це так, все одно це м'ясо не наше.
М'ясо не наше.
Ой, дай я поріжу тобі їх, щоб було. Давай, тримай. А ну, залиш, я зараз поріжу їх тобі. Я собі різала.
Так, ну це вже полізною, конечно.
Ти вже знімає Поля?
Да.
Ну нічого, Поля обріже.
А якщо не обріже?
Якщо не обріже, то мене не видно.
<laughs> Головне.
Все. Будь ласочка.
Дякую.
Годиться? Без приправ. Я тепер вже подивилась відео недавно, як все робить. Кажу, ну що, капуста і м'ясо, ну що, ніякого більш смаку.
Ну да. Ти вже їв?
Ну, без капусти.
Без капусти?
А, ну да, я сьогодні в KFC. Я тут чуть-чуть погрібла.
Ми приїхали, він голодний, тут KFC йому купили. Ти бачила KFC, як проходила?
Угу.
Ну, тоді, що там?
Молоденький.
Як наче пташине молоко всередині. Ой, боже, ні, давай не будемо.
Чого ти так?
Лякала. Не надо мене.
Ти що ти так себе не любиш?
Не завжди. Отак, давай, давай.
Отак? Давай.
Так, пташине молоко.
Як то ж це ще раз?
Да. Оце дуже.
Ну що, як твої палички?
Ще такі свіженькі, таке з полуничкою.
Реклама.
Реклама.
Ні, ну чесно, дуже смачно. Я вже третю їм. Так що з чайком.